Насправді це зовсім не так. Весь секрет полягає в правильному підборі потрібних відтінків. Тільки тоді вітальня в сірих тонах перетвориться в модну і стильну кімнату, комфортну для відпочинку і зустрічі гостей. Плюси і мінуси сірого кольору. Популярність цього відтінку у дизайнерів насамперед пов'язана з його універсальністю і практичністю. Також сірий колір об'єднує в єдине ціле різні деталі і інші тони. З інших достоїнств варто відзначити можливість оформлення приміщення в будь-якому стилі. Якщо сірий тон є основним, то змінити дизайн кімнати можна простою заміною кольору текстилю, що радикально перетворить вітальню. При цьому витрати будуть мінімальними, сірий колір практичний, не вигоряє і забруднення на ньому малопомітні. Домінування сірого кольору у вітальні сприяє глибокій релаксації. Основні правила використання сірого кольору. Щоб сірий колір проявив максимум своїх достоїнств при його використанні, потрібно дотримуватися деяких правил. Це допоможе вам створити по-справжньому затишний інтер'єр, застосовуючи даний відтінок в якості основного. Для невеликих приміщень вибирайте тільки світлі відтінки, у однотонному інтер'єрі розбавляйте фон пастельними кольорами, бежевим, персиковим або кремовим. У маленькій вітальні стелю робіть максимально світлим, а виступаючі стіни і ніші темними, це візуально збільшить обсяг кімнати. Для об'ємних приміщень сміливо використовуйте монохромний варіант оформлення. Вдало виглядає союз сірого з перловим, графітовим або антрацитовим тонами. Якщо приміщення вузьке і невелике, використовуйте теплі відтінки, сіро-зелений або натуральне чорне дерево. Для просторих віталень підійдуть холодні тони, лід, срібло, сталь. Купуючи меблі, враховуйте, що вона не повинна мати точно такий же відтінок, що і стіни, інакше вироби просто загубляться в загальній обстановці. Шафи і дивани, крісла, полки будуть добре помітні на основному тлі, якщо їх тон буде світліше стін. Але є і виняток, застосовний для надмірно маленьких приміщень. Тут допускається ставити меблі таких же відтінків, що і стіни. Таким чином зменшиться громісткість виробів. Використання яскравих декоруючих деталей для вітальні в сірих тонах обов'язково. Це можуть бути класичні статуетки, картини в оригінальних рамах, постери, зелені кімнатні рослини, фото із зображенням пейзажів або плакати для стилю лофт. Яскраві акцентують елементи в інтер'єрі, зал – місце, де збирається сім'я. Сюди приходять гості, значить, кімната повинна привертати увагу і подобатися всім. Допомогти в цьому можуть яскраві фарби, оживляють вітальню в сірих тонах. Роль акцентів можуть зіграти аксесуари або меблі, що мають коричневий, жовтий, червоний або зелений кольори. Підійде і синій, він додає деякої строгості і холодності в інтер'єр, що підходить діловим людям, які звикли отримувати розслаблення в громадських місцях, клубах, ресторанах. Як оживляють елементів сміливо використовуйте диванні подушки, вази, світильники, килимки, іноді навіть клеять шпалери з яскравими вставками невеликих розмірів. Тут головне не перестаратися. Оформлення стін в сірому тоні. Спочатку потрібно визначитися з вибором відтінку, для чого необхідно оцінити рівень освітленості приміщення. У досить світлій кімнаті використовуйте більш темні відтінки і навпаки, при виборі кольору для оздоблювальних матеріалів підлоги і стелі. Застосовуйте нижченаведені правила: підлогове покриття повинно бути темніше стін, стеля світліше шпалер, пол темніше меблів. Освітлений стелю надає більший обсяг вітальні в сірих тонах. Те ж саме можна сказати і про стіни, якщо їх оздоблювальний матеріал досить світлий, то кімната візуально збільшується. Є маленький нюанс: в надмірно витягнутому залі торцеві стіни оформляйте з використанням темних відтінків. Це візуально зробить вітальню широкою і короткою. Не варто допускати помилку, роблячи підлогу надмірно світлим. В цьому випадку з'являється відчуття відсутності опори. У свою чергу темна стеля якби наближає стіни, викликаючи почуття тісноти. Використання сірого матеріалу для оформлення стін найбільше доречно в стилях хай-тек, мінімалізм, модерн, абстракціонізм. З оздоблювальних матеріалів при оформленні вітальні в сірих тонах найчастіше перевагу віддають шпалер. Виробники пропонують досить широкий їх асортимент, можна підібрати матеріал з різною текстурою і відтінками. Поєднання сірого і білого – це два схожих монохромних кольору. Тому разом вони виглядають дуже гармонійно. Сірий і білий відтінки активно використовуються при створенні інтер'єру модерн, арт-деко, рідше класики. Багато замінюють чисто білий його відтінками, вершковим, темно-молочним і т.п. Також створюються цікаві комбінації, якщо застосовувати різні текстури, наприклад, шпалер або штукатурки. Все це допомагає створити затишний і комфортний інтер'єр. Сірий і коричневий – подібне оформлення вітальні у більшості дизайнерів викликає асоціації з інтер'єром в сільському стилі, поширеному у Великобританії. Коричневий в союзі з сірим заспокоює. Сусідство цих тонів здається елегантним, м'яким, при цьому дана комбінація не відволікає від елементів декору. Оформлення залу з використанням сірого і коричневого можна зробити декількома способами: меблі з натурального дерева і сірі шпалери, молочні меблі плюс коричнево-сірий палас або килим, коричнева поверхня стін і сірі предмети меблів. Останні виглядають вишукано, розкішно і дорого, переконуючи гостей у відмінному смаку господаря житлоплощі. Поєднання з рожевим – ця комбінація виглядає свіжо і ніжно, вона ніколи не дратує і сприяє гарному розслабленню, адже саме через нього сім'я проводить час у вітальні. Якщо використовувати яскравий відтінок рожевого, то вийде оригінальний акцент.
Характерний для таких стилів, як хай-тек або лофт. Додамо зеленого. В цьому випадку інтер'єр виходить природним, це пов'язано з тим, що зелений колір є природним. Тут можна використовувати кімнатні рослини з широким листям або штори. Килимок тих же тонів. Важливо пам'ятати, що зеленого не потрібно надмірно багато. З відтінків вибирайте оливковий, малахітовий, салатовий і т. Сірий і червоний – дуже цікаве поєднання, але потрібно пам'ятати, що червоний колір досить викликає і тому його не може бути багато у сірій вітальні досить, щоб червоний відтінок мали гардини або крісла, плюс кілька декоруючих елементів. Розбавимо синім кольором, союз цих тонів дарують залу спокій і умиротворення. Синій колір характеризується насиченістю, глибиною, підбираючи його відтінки, намагайтеся зробити так, щоб меблі були більш світлою, ніж стіни. Також вдалим додаванням можна вважати золотисті і сріблясті тони, в які пофарбовані аксесуари, наприклад, штори або диванні подушки. Сірий з блакитним. Дану комбінацію застосовують, якщо синій колір здається надмірно насиченим. Присутність блакитного надає легкість кімнаті, робить її свіжою і повітряної. На підставі даної комбінації можна оформити зал в середземноморському стилі. При використанні комбінації зробіть стіни сірими, а предмети меблів блакитними або навпаки. Різноманіття відтінків у вітальні від темного до сріблястого, тони знаходяться в широкому діапазоні, починаючи від майже білого і закінчуючи майже чорним. Подібна варіативність дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант оформлення відповідно до вашого смаку. Варто відзначити, що описуваний тон ахроматичний, тобто в ньому відсутні інші колірні пігменти, теплий і насичений колір надає залу благородство і деяку розкіш. А ось прохолодні тони, що нагадують сталь, асоціюються з заводським інтер'єром. З подібними відтінками необхідно працювати обережно, навіть в таких псевдоіндустріальних стилях, як хай-тек або лофт, виробники матеріалів для обробки знають вищенаведені особливості і найчастіше пропонують нижченаведені відтінки дим, попіл, французький сірий і т.п. З холодних тонів найбільш популярні білий свинець і жесть. Меблі в сірій вітальні. Якщо відвідати меблевий магазин, то можна переконатися, що даний колір використовується досить часто. Зазвичай це оббивка, яка виглядає дуже вишукано. Найбільш популярні металеві відтінки, а також бетон або мокрий асфальт. Останній надає м'яких меблів дорогий і розкішний вигляд. Роль оббивного матеріалу може грати натуральна шкіра в деяких випадках. Гобелен у вписуваних тонах витримуйте не тільки дивани і крісла, Елегантно буде виглядати журнальний столик темно-молочного відтінку в поєднанні зі стільцями молочного відтінку. Тобто, зовсім не обов'язково виключно всі предмети меблів купувати тільки сірого кольору. Наприклад, цікаво виглядає натуральний коричневий тон деревини в поєднанні з шкіряним диваном кольору бетон. За межами зони відпочинку описуваний відтінок доречний для навісних полиць, шаф. Сірий колір дає елегантність і одночасно якби розвантажує інтер'єр, не захаращуючи його. Сірий текстиль і додаткові елементи. Багато хто забуває, що одна з головних складових інтер'єру – непомітні з першого погляду елементи, адже саме вони часто формують характер дизайну. Якщо у вас предмети меблів і поверхні світлі, то купуйте деталі декору в більш темних тонах. Гардини кольору мокрого асфальту виглядають виключно стильно. Сріблясті відтінки світильників привнесуть в інтер'єр елегантність, а привертають до себе увагу диванні подушки так і тягнути прилягти відпочити. Стильові напрямки. На думку більшості дизайнерів, описуваний колір доречний в сучасному дизайні інтер'єру – це лофт, мінімалізм, хай-тек, а також модерн або андеграунд. Специфіку цих стильових напрямків допомагає розкрити саме сірий колір, палітра якого дозволяє зробити акцент на вінтажних елементах декору. Дані відтінки можна використовувати і в класичних напрямках – бароко, ампір, класика, але тут рекомендується використовувати півтони, що забезпечують стилізацію ретро, як писалося вище. Хороший ефект дає застосування поєднання блакитного з сірим з додаванням перлинних тонів. Фактично це й готове оформлення середземноморського стилю. Але тут необхідно забезпечити повноцінне природне освітлення, бажано, щоб вікна виходили на південь. Інтер'єр вітальні, витриманий в сірих відтінках, досить елегантний і здатний задовольнити запити найвимогливіших шанувальників дизайну. У чималому ступені цьому сприяє широкий вибір відтінків цього популярного кольору. На сайті ви можете підібрати найбільш підходящий вам варіант оформлення вітальні. Варіанти віталень в сірих тонах.